Любі друзі, дорога спільнота, вітаю! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І на цьому каналі ми розбираємо з вами головні новини та події зі світу політики та міжнародних відносин. Сьогодні є про що поговорити. Звісно ж, в першу чергу ми будемо аналізувати результати переговорів американської делегації з Путіним. Також поговоримо з вами про гучні заяви Юлії Мендель, пам'ятаєте ще таку, яка розповіла усю брудну правду про Андрія Єрмака, а також розберемо з вами інсайд, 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 інсайд про те, що Валерій Залужний може стати очільником Офісу президента. Та перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас тицнути вподобайку, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого з того, що я тут для вас роблю. Ну і, звісно, розпочинаємо ми із найголовнішого, найважливішого, того, що цікавить найбільше усіх, із зустрічі Віткоффа з Путіним, яка тривала понад п'ять годин. Цікаво, чи в ці п'ять годин зарахували ті три години, які Віткофф на Путіна чекав, чи то окремо рахувалось, але тим не менш. Це все, звісно ж, надзвичайно довго, і у цього мав бути якийсь результат, хоча я казав з самого початку, що більш продуктивно буде піти десь в ліс і подивитись, як мох на камені росте, ніж спостерігатись за цією е, зустріччю. Єдине, звісно, що наштовхнуло мене на певні сумніви, це те, що плюс-мінус в той же час на Росії знаходився Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю. І от тоді я задумався, що можливо, можливо, це все-таки щось хоч трошечки більш серйозне, ніж здається на перший погляд, бо все ж таки, ну, є розуміння, що десь треба з Китаєм, можливо, домовитись. Але, судячи з усього, ця зустріч Ван Ї з Шойгу була більше для того, аби перевірити, чи росіяни аби там чого не надумали в плані економічної співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Здається, не було навіть спроб перевірити, яка там позиція Сполучених Штатів Америки і чи, можливо, вони пропонують щось в, е, в плані врегулювання цієї війни такого, що Китай може зацікавити. Тобто, виглядає, що ця розмова була про те, щоб, ну, ви там дивіться, та особливо за рамки не заходьте. Я думаю, ці рамки Сі Цзіньпін через Ван Ї Шойгу передав, а той вже далі передав Путіну. Ну а про що ж е, домовились таки, та? Вийшов Ушаков і розповів усе ці результати стали шокуюче, шокуюче передбачуваними. Каже, що обговорювалися територіальні проблеми, і, як сказав Ушаков, це найбільше важливо як для Кремля, так і для американців. Ну, а для України і українців це і для європейців це, це американці з росіянами самі будуть вирішувати, хто там які території отримає, хто які території визнає потім. Це виключно їх прерогатива, на думку Ушакова. Казав, що говорили про величезні перспективи економічної взаємодії США та Росії. І тут цікаво насправді, тому що співпраця росіян з американцями ніколи не була настільки важливою для обох сторін, навіть до початку повномасштабної війни, навіть до окупації Криму. Штати ніколи не були для Росії основним торгівельним партнером і навпаки. Це швидше геополітичне протистояння. І якщо десь там якась співпраця, то більше в безпековому плані, аби там не наробити Третьої світової, але говорити про економічну вигідну взаємодію, це вона може бути вигідна для окремих компаній чи осіб, для Віткоффа, наприклад, для Трампа, для його оточення, але не для Сполучених Штатів Америки в цілому. Каже, що будуть продовжувати контактувати на рівні помічників, бо поки що немає підстав Путіну з Трампом зустрічатись. Там ще якісь документи вони отримали, будуть розглядати. Але загалом, каже, ми то, в принципі, знаєте що, от протягом цих п'яти годин взагалі не обговорювали конкретні формулювання і пункти мирного плану для України, а обговорювали суть п'ять годин. І знаєте, я б тут швидше поставив на те, що вони обговорювали не суть, а сутність. От як в тому легендарному мемі, де там якийсь чарівник по телевізору казав: я бачу вас сутність у вигляді, у вигляді маленького гномика. І от, сидячи навпроти цього маленького гноміка з Росії, вони говорили про цю сутність. А росіянам вдалося зробити те, що вони і хотіли зробити, задурити американцям голову, відтягнути в чергове реальний переговорний процес ще далі, продовжити воювати так, як вони воюють, і ще й при цьому вставити деякі палки в колеса Україні. Тому що після цієї, після цих перемовин мала б бути зустріч в Брюсселі, де мав би Зеленський зустрітись з Віткоффом і Кушнером.
після їхніх дуже надзвичайно продуктивних перемовин у Москві. Але Ушаков вийшов і сказав, що дуже важливо, що вони це навіть публічно проговорили, що вони домовились з американцями, що ті після зустрічі не поїдуть на зустріч із Зеленським, а повернуться прямо в Сполучені Штати. Тобто, мало того, що делегаціям не вдалося ні про що домовитись, так росіяни ще й поставили свої якісь умови для американської делегації, які та виконала. Сказали, знаєте що, а ви з Зеленським не зустрічайтесь. І американці такі, ну, добре, пук, пук, среньк, ми не будемо зустрічатись з Зеленським, і не полетіли до нього. Ну, це вже взагалі просто, це, це фантастика, це, це просто фантастика. Це, в першу чергу, приниження Америки, американської делегації. Це, звісно, також е, та палка в колеса для України. Хоча, ну, знову ж таки, ми також серйозно не сподівалися на якісь результати з цих перемовин, але, ну, це взагалі якийсь абсурд. Просто. Я... Важко мені добрати слова, принаймні цензурні слова, аби описати цю історію. Я думаю, що якісь потужні дипломати і переговірники минулого зі Сполучених Штатів Америки зараз просто перевертаються у труні, спостерігаючи за тим рівнем жалюгідності, до якого скотились американці. І я переконаний, що Ван Ї задоволений цією історією. Це, це просто фантастично. Він повертається зараз до Сі Цзіньпіна з гарними новинами. Каже, ну дивіться, вони там ні про що не домовились, так ще й е, в черговий раз показали жалюгідність американців. Сказали їм, не зустрічайтеся з Зеленським. Вони такі, ну хорошо, ми додому тоді полетимо. Е, я думаю, що от такі кейси, вони вселяють все більше і більше впевненості в Китай, в тому плані, що їм нічого боятись, коли вони таки е, вирішать нападати на Тайвань. Ну, бо, ну, що зроблять американці? Що зможуть зробити ось от такі американці? Ось такі. А, можуть випустити Рубіо на Fox News, щоб той е, вийшов і розказав, знаєте, каже, чудовий, чудовий час для завершення війни, і Україні це потрібно, і Росія не може продовжувати воювати там чотири-п'ять років, а Україна взагалі може стати навіть багатшою за Росію через десять років. І оце все, все прекрасно, все чудово, давайте вже завершувати війну. Треба шукати, е, треба шукати ці е, шанси, як цю війну можна завершити. Каже, ми не можемо ж постійно, ви розумієте, Україну підтримувати, маємо і з росіянами говорити. Ну, загалом виглядає він таким, знаєте, загнаним в кут. Його то на цих перемовинах не було. Ну, власне, і логічно, бо Ну, про, про що він там може говорити? Він же розуміє, що він ні до чого не домовиться. Ну, нехай ця відповідальність там на Віткофі буде, чи на Кушнері, чи е, на кому завгодно, аби тільки потім його це не зачепило. Та в цілому шкода спостерігати за Рубіо. От я дивився це в відеоформаті, його інтерв'ю, і там в очах видно цю біль від того, що він має ці тупі е, наративи повторювати і демонструвати, що він нібито справді вірить в те, що е, можливе завершення цієї війни шляхом перемовин в найближчій перспективі. І завершуючи наш міжнародний блок, переходимо до справ міжнародних. Ми з вами нещодавно тут на каналі згадували про Юлію Мендель, говорячи про перезавантаження Офісу президента, про зміну там, про певні зміни у владній вертикалі. Я якраз казав про неї, пам'ятаєте, була така яскрава, її Нікіфоров замінив, от цю модель може і Зеленський використати. І тут, власне, не тільки я, очевидно, про неї згадав. Радіо Свобода взяли у неї досить розгорнутий коментар, і вона там розказала декілька цікавих речей. Каже, в дві тисячі дев'ятнадцятому році Єрмак запитував у американських політичних консультантів, як йому стати президентом країни. Каже, що з самого початку він мав такі амбіції і тому вибудовував цю паралельну владну вертикаль. Каже, що Єрмак завжди подавав Зеленському інформацію так, як йому було вигідно, і впливав на роботу інших органів, блокував роботу правоохоронних органів, блокував закупівлі, які йому були невигідні. І каже, що навіть зупиняв виконання конкретних доручень президента, дзвонив чиновникам і навіть самій же Мендель, та забороняв робити те, що вже перед тим наказав Зеленський. І навіть сказала таке: зараз, коли я це говорю, мені страшно, я розумію, що зараз ніхто в це не повірить, але я кожного дня молюся Богу. Каждий, каждий, перед кожною грою хожу в церкву. Каже, дякую за те, що я жива, тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина. Вона каже, що у нього є вплив на правоохоронні органи і можливість запускати кримінальні провадження на рівному місці. Каже, що вона знає зі своїх джерел, які залишились в Офісі президента, що саме Єрмак переконував Зеленського, що повномасштабного вторгнення не буде. Ну, як ми бачимо, прям потужний такий шквал інсайдів і критики. Наскільки можна вірити Юлії Мендель, це, звісно, велике питання.
Очевидно, у неї є серйозні образи на Єрмака, який її тоді, мабуть, і видворив з Офісу президента. Але, виходячи з того, що ми бачили в цілому, частині, принаймні, цих тверджень точно можна повірити. І виглядає так, що а, тепер кожен, кому не лінь, буде пинати ногами а, ще не охоловши тіло Андрія Борисовича. Сакральна віра в його великість і жахливість і всемогутність, вона розвіялась. І все більше тих, хто був ображений, пригнічений і а, якось там загнаний в кут, буде з цього кута виходити і, і мститись. І мститись, дуже мститись. Тому, можливо, похід на фронт для Єрмака а, не є а, найгіршою ідеєю. Тому побачимо, як будуть далі події розвиватись. А на завершення буквально трохи поспілкуємось з вами про інсайд, інсайд, інсайд. Деякі люди почали говорити, що е, Залужний же ж, ну, приїхав в Україну і не просто так. Е, кажуть, що стане очільником Офісу президента. Ну, дивіться, я міркував про цю історію з самого початку, коли тільки Єрмака звільнили. І моя думка була такою, що це був би цікавий хід, в якому плані, що після відходу Єрмака біля Зеленського утворюється певний вакуум, чорна діра, тому що насправді, ну, всі ж розуміють, що він був не просто очільником Офісу президента, і він не просто керував багатьма процесами, вони з Зеленським створювали певний такий дуумвірат влади. І після того, як Єрмак відвалився, Зеленський виглядає якимось не настільки цілісним і повноцінним навіть. І деякі процеси почали розсипатись. І цю діру треба чимось закрити. Це або треба закрити новою системою, де там і буде і очільник Офісу президента, але він не буде таку роль відігравати, буде ряд інших людей, або закрити її людиною відповідного масштабу, яка зможе цю чорну діру, як так пробка, захлопнути. І Залужний виглядає такою людиною, яка, звісно, може це зробити. І це б значно посилило владну вертикаль в цілому. Це б більше сформувало б більшу підтримку серед суспільства владної вертикалі, дало б нам більше можливостей для того, аби себе впевнено почувати, в тому числі і в переговорному процесі. Було б потужне єднання навколо прапора. А мало хто з опозиції вирішив би так накидувати на Залужного, і тому там це б спростило, можливо, навіть прийняття бюджету от в такому плані. Тобто, в цілому, в моменті для України це було б позитивним рішенням.
Але питання щодо того, як це було б в довготривалій перспективі, тому що, перше, великий ризик для Зеленського. Так? Вони не на найкращій ноті тоді розстались, коли Залужного відправляли послом у Велику Британію, але все ж таки відправити послом – це дуже почесне заслання, тим більше у Великобританію. Але все ж таки повернути Залужного зараз – це дати йому можливість почати будувати тут же свою політичну кар'єру і дати йому ці всі електоральні можливості. Та якщо Зеленський дійсно не хоче йти на другий термін, то чому би ні? Питання для Залужного, тому що дійсно для нього це можливість. Якщо він планує йти в політику, то розпочати вже активно свою політичну діяльність і, можливо, продемонструвати, що він був ефективний там не тільки в ролі головнокомандувача, а що він і в політику реал, реально може вирішувати такі кризові нагальні моменти. Але з іншого боку, це й ризиковано, тому що потрапити в таку турбулентність, е, то можна втратити певні свої там електоральні здобутки, рейтинги і напрацювання. Я не кажу, що це дуже маловірогідна історія, але все ж таки мені здається, що це, це поки що там видавання бажаного за дійсне окремими людьми. Хоча, знову ж таки, тут я не буду е, на цьому наполягати, все може трапитись. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Обов'язково напишіть в коментарях, ну, розгорнуто, щоб так не менше семи слів в коментарі, щоб YouTube бачив, що вам точно цікаво. А поки ви пишете коментар, я подякую спонсорам цього каналу, завдяки яким я можу продовжувати займатися тим, чим, власне, займаюсь для вас, завдяки яким існує українська незалежна політична аналітика. Дякую вам. І якщо ви, ті, хто дивляться, але ще не стали спонсорами, бажають долучитись, то можете це зробити, підписавшись на YouTube спонсорство або за іншими реквізитами в описі до цього відео, або за ку ар-кодом на екрані. Там ви також знайдете посилання на мій телеграм-канал, де я більш оперативно на все реагую. А поки дякую вам величезне за увагу і не прощаємось.